Перелаз – це вже традиція. Сьогодні він відбувається у вісімнадцяте. Це подія, яка будує спільноту. Вона важлива як для фінансової підтримки талановитих студентів, які самі не можуть оплатити своє навчання в університеті і здобувати хорошу освіту саме в УКУ. А з іншого боку, це подія, яка будує спільноту самих жертводавців. Вони пізнають один одного, підтримують один одного, починають товаришувати один з одним і таким чином відчувають себе частиною спільноти великого УКУ.
Наш УКУ в перспективі – це наш український Гарвард. Я дуже тішуся, знаєте, що зараз вже є новий факультет. І недавно, чотири-п'ять років назад, ми там започаткували факультет права. Зараз вже йдуть перші правники. Наш факультет прикладних наук, він фактично кращий в Україні. Я думаю, що якраз ця наступна ініціатива, вона також буде, ну, дуже позитивною і буде дуже успішною.
Для України це типу можливість бути насправді на вістрі технологій, тих технологій, які розвиваються, наприклад, технології з робототехніки. І це важливо як для нашого сьогодення, власне, для війни, так і для відбудови України, тому що, в принципі, в нас буде явна проблема з відсутністю робочої сили. І, власне, що ми можемо мати? Типу, ми можемо, власне, компенсувати цю проблему з відсутністю робочої сили через висококласних спеціалістів, які зможуть створювати роботів, які будуть автоматизувати виробництво і створювати реально круті і дуже прикладні рішення. У нас вже є такі випускники, і ми подумали, що насправді було би класно мати цілий такий трек, напрямок людей, яких би ми навчали цьому цільово, і, власне, розвивали і робили з них крутих спеціалістів на благо України.
Наше майбутнє – це людський капітал, це наші діти і це інтелект. Обидві ці речі об'єднуються в Українському католицькому університеті. Це таке місце сили. Я кожен раз, повертаючись з Києва, бо працюю там, проїжджаючи додому, живу поруч, і чи то день, чи вечір, чи ніч, приходжу наповнитися цією силою.
Дуже важливо втримувати і дуже важливо зацікавлювати хорошою, якісною освітою, якісною освітою майбутнього, правильними принципами, з правильними цінностями, з відчуттям громади, з відчуттям того, що ціль освіти не тільки навчитися навикам, а також навчитися віддавати і дбати про свою громаду. І УКУ в даному випадку Найкращий зразок такого університету, такої освіти, тому та молодь, яка в нас є, ми мусимо про неї дбати і мусимо зробити все можливе, щоб вона захотіла залишитися, захотіла бути в Україні і мала для цього на озброєнні найбільш сучасні навики, знання, а також всі софти, які потрібні зараз нашому суспільству.